Друзяшки, ми зараз видвигаємося на риболовлю. Знову відкриття сезону 2025 на річку Псел. Будемо передвигатися, може, до Прокоф'ївського моста будемо йти, може, по затончикам будемо ловити. Ну, навряд чи там, напевно, ліс стоїть. Будемо питатися. Друзяшки, ми вже в Басовському лісі. Зараз ми вже віддвигаємося до Псла. Ми вже, ну, трошки залишилось. Ми тільки вийшли з автобусу. Наші басовські автобуси ганяють краще, ніж форсаж. Сюди потрібно приїхати, щоб взяти адреналін. Я вам так рекомендую. Будемо зараз рибачити, напевно, на якусь жабку і чи блесну якусь. Будемо дивитися. Рибачки, зараз я вже оснастився, поставив відвідний повідець. Ось таку приманочку поставив. Кажуть, що дуже гарно клює окунь на відповідний ну, відвідний повідок і на пасивну приманку, типу жук якийсь, живність якась. Зараз будемо кидати, дай Бог, може, щось зловлю. Бацюги, братва, опять на першому закиданні я рака зловив. Таке, що що, а таке я в перший раз бачу. Відвідний повідець клює, бачите, на нього рак клює. Так зараз десятка два зловлю і піду додому раків варити. Це в моєму профілі перший раз таке, рака зловить. Це що, це що воно тяжело так тянеться? Странно, думаю, тянув рак. Ну давайте зараз братана будемо відпускати. Зараз давайте йому ім'я назвемо Гоша. Зараз Гошу будемо відпускати. Зараз зніму новий кадр. Друзяшки, давайте нашого Гошу з ним прощатися. Все, давай. Все, все, ля, сейчас все, падає. Пока. О, який красунчик наш. Все. Ой. Зробили гарне діло. Будемо ловити далі. Друзяшки, я знову відірвався. Я не знаю, що щось це за якийсь непонятний якийсь повідець. Скільки у вас вже відривався. Ну, зараз буду ловити на блесну з Аврори. Лучше краще не купляйте за 30-40 гривень. Купіть нормальну гривень за 200, ну, може, до 300. І ловіть кайф, тому що цій менше сезону і вона вже поржавіла. Некачественний метал, краще не купляйте його. Купіть щось нормальне. Добре, може, щось буде, покажу вам. Йду зараз на Вітязь. Нічого поки не зробив пару закидань, підійшов до дідуся, він такий прикольний, смішний.
То, ну, він ловив на поплавець, нічого такого не спіймав, ну, взагалі нічого не спіймав. Ну, я бачу, він у нього, каже, не покльовки. Ну, я бачу, що у нього щось таке, знаєте, покльовує. Странно. Ну, хто вам правду скаже? Ми хоч і рибаки рідні друг до одного, а правду ніколи нікому нічого не скажемо. Багнюки. Жесть. Зараз підійду на базу отдыха «Вітязь» і вам віддзвонюся, так сказати. Спочатку мені потрібно перейти, бо що як оце мені все перейти, це воно каже, що тут фігня. Нічого подібного. Друзяшки, я зараз ну, там напроти «Вітязь». І тут друга база отдыха. Зараз буду, не знаю, як вона називається. Зараз буду мінятися. Блесна нічого. Бо тут коряжник такий великий, прям багато. Хочу ще жабку попробувати з AliExpress. Хочу поставити ось такий для мене новий флюорокарбончик Азура. Флюорокарбон, товщина 0,20, 2,9 кг, 12 метрів. Це десь сантиметрів 70, може 50 до метру поставлю повідця, возьму щось. Ось таку жабку, я вам покажу. Ось таку. Класно, 15 гривень. Поставлю, будемо питатися щуку вибивати. Кажуть, що тут там нерести, ну, кажуть, нельзя. Ну, ми ж всі друг друга розуміємо. Всі ж будуть ловити. Будемо зараз питати щось. Зараз ловимо ще на жабочку нашу любиму. Ой, ловив зараз там прямо одне місце якесь там тупо трава, вообще, вообще. Думав, що там щука буде. Нічого нема. Зараз іду ось тут, отуди. Там як такий, знаєте, як невеликий затон. І там будемо питатись щось зловити. Що зловлю, вам покажу, дай Бог. Друзяшка, друзяшки, остання наша можливість. Ось. Рачок, грузик 7 грамів. Остання можливість. Зараз будемо, я думаю, ще хвилин 25-30 покидаю і піду на автобусну зупинку. І потім, може, буде звіт по поводу сьогоднішньої риболовлі. Я зараз вам покажу, як я буду рибачити, закидати. Що вам таке сподобається. Може, зроблю для вас прямий ефір. Якщо вам це сподобається, зробимо. Натикайте лайків і все таке. Щось запутався. Запутався, запутався.
До мене ще люди підійдуть. Була покльовка. Там був слід від укуса. Такий. Ой, щось таке побивання було, щось таке. Може, зараз нас дожене. Зараз, може, подивимось. Мало щось буде.
Будемо лякати рибу.
Нічого.
Не піймав, бачиш? Угу.
Друзяшки, з вашого дозволу, я зловлю. Хочу вам показати неймовірну красу Басовського лісу. Дуже-дуже красиво. Ти коли сюди походиш, це як твій психолог. Літ ще тут. Дуже красиво. Друзяшки, я буду вже збиратись додому. Нічого не спіймав. Ну, мені сподобалось, як я кажу, звіт. Дуже гарно, погода. Ну, спочатку був дуже великий вітер, дуже-дуже великий. Там зносило приманки, ну зараз стихло, стало нам набагато краще. Нічого не спловив, ну я дуже рибалку сподобався. Що мені вам сказати? Ходіть на рибалку, ловіть рибку. Всім пока!